На тлі перемовин про шляхи завершення війни Росія тільки посилила терор. Зокрема, за добу після переговорів у Стамбулі в ніч на неділю окупанти запустили по Україні рекордну кількість ударних дронів – двісті сімдесят три. Внаслідок атаки загинули двоє людей. Одна на Київщині, друга на Донеччині. Ще десятеро поранені, четверо у Київській області і шестеро в Донецькій. Окрім цього, пошкоджено десятки будинків та автівки. А в суботу зранку росіяни вбили дев'ять людей на Сумщині. Вони цинічно ударили по рейсовому автобусу біля міста Білопілля. Я запрошую до ефіру Олександра Левченка, дипломата, надзвичайно уповноваженого посла України в Республіці Хорватія у дві тисячі десятому — сімнадцятому роках. Пане Олександре, я вас вітаю.
Щире вітання вам та глядачам.
Ну, вочевидь, що Росія, посилюючи терор, зокрема і ось останньою дроновою такою атакою, це була рекордна дронова атака, як зазначалось, двісті сімдесят три безпілотники були запущені по Україні. Власне, це, вочевидь, робиться для посилення тиску і не тільки на саму Україну, тому що напередодні лякали і міжконтинентальною балістичною ракетою, яку Росія не змогла запустити. На кого розраховано ось, ось такий шантаж?
Ну, розраховано, перш за все, як на українську сторону, але в меншій мірі, більше на наших партнерів, перш за все, Сполучені Штати Америки, європейські країни, яких хочуть шантажувати. Ну, перш за все, ми говоримо про цей е, міжконтинентальну балістичну ракету, мовляв, вона може досягти будь-яку точку на, на нашій планеті. Отже, це могутня зброя, носій багатьох зарядів, які розділяються, які можуть багато чого знищити, і фактично збити надто-надто складно, тому що вона дуже швидко начебто летить. Ну, бачите, ось такі у них ем, трюк перший пропагандистський, а насправді не так все просто реалізувати е, свої погрози, тому що це висока техніка. Росія перебуває зараз під санкціями, так вони їх обходять, але, мабуть, і це також впливає на якість підготовки випробувань техніки найвищого гатунку. Ну, а, власне кажучи, атаки дронами – це та наглість, це те неповага до переговорного процесу повна. Ну і, власне кажучи, в русі того, що заявляла російська делегація українцям в Стамбулі. Ви пам'ятаєте, mm-hmm. да? Глава делегації фактично шантажував нашу делегацію тим, що вони можуть, Росія може воювати безкінечно, щось задав Північну війну, це тисяча сімсот — сімсот двадцять перші роки, і це значить, так довго вони можуть воювати. Ну, брити і французи можуть згадати столітню війну, там війну там сто двадцять років воювали. До чого це важко сказати, але як погроза, реалізація погроз, які прозвучали там, адресу нашої делегації, фактично продовжується, реалізовується на е, території України. І це, звісно, найлегше ударить по якомусь цивільному об'єкту, який менш захищений, чи той же мікроавтобус, який їде собі виконувати свій рейс. Тому ще раз закликаємо наших партнерів бути уважними до слів Кремля. Все треба читати навпаки, готовності до мирних переговорів нема. Тому заяви деякого про те, що там щось наблизились позиції України і Росії, цього немає близько. І це добре, що це підтвердив наш міністр закордонних справ Сибіга. Тому, звичайно, очікуємо реакцію, перш за все, Сполучених Штатів Америки. Наші європейські партнери вже давно не мають ілюзій, досить об'єктивно коментують позиції, події, допомагають Україні. Що стосується США, тут ще певні гойдалки існують. Тому Вашингтону треба розуміти до кінця, Путін не налаштований на мир. От. А для того, щоб він все-таки сів за стіл переговорів, треба застосовувати заходи і певної примусу. А от е, сильні санкції, про які говорив Трамп ще під час передвиборчої кампанії, могутні санкції можуть це зробити достатньо в короткому проміжку часу. Тому ми знаємо, що е, сенатор Грехем, республіканець, разом зі своїми колегами не тільки по партії, але й демократами підготували проєкт рішення про застосування надзвичайно жорстких санкцій. В Сенаті фактично є вже ця більшість. От, вже формується вона потихеньку і в Палаті представників, це нижня палата. Ну і, власне кажучи, всі чекають про те, що скаже Трамп і буде його відмашка з Білого дому. Якщо вона буде, оце буде серйозний хід і попередження агресору і, власне, Володимиру Путіну. Студія.
Ну, от цікаво, чи буде це відразу після телефонної розмови. Нагадаю, вона відбудеться о сімнадцятій за київським часом. Хочу вас ще, пане Олександре, спитати про роль Ватикану, майбутню роль Ватикану. Чи може він бути посередником, тому що свою першу приватну аудієнцію Папа Римський Лев чотирнадцятий провів в неділю із президентом України Володимиром Зеленським після своєї інтронізації, після ось цієї інавгураційної меси. І цікаво, яку роль відведе собі Ватикан і безпосередньо Папа Лев чотирнадцятий у питанні війни. Чи можливо посередництво його?
Якраз посередництво дуже можливе, і це Ватикан – одна з найвпливовіших держав у світі, до якої всі прислухаються. Ну, і сама католицька церква, помітили, вона максимально дистанціюється від того, щоб якось комусь давати е, політичні оцінки. Вона закликає до загальних речей, до миру, до порозуміння і так далі. Це не тому, що вона безхребетна. Ну, це, так би мовити, церковні канони і так далі. І тому вона може закликати до миру, вона може закликати до того, щоб сісти за стіл переговорів. І враховуючи, що Ватикан – це могутній політичний центр світовий, значить, там можливо ці проведення переговорів. Ну, звісно, тут же ж питання, чи погодиться Москва. Але якщо вона не погодиться на пропозицію Ватикана, от, то тут взагалі сумнівів нема про те, що там і близько нема якихось натяків, навіть найменших, щодо досягнення миру. От, тому всі розмови, пам'ятаєте раніше, що <laughs> які вони пропагували, мовляв, Україна хоче воювати якомога довше, ось Росія пропонує якісь мирні ініціативи, все це буде розвінчено остаточно. Ми про це знали давним-давно, європейці це знають відносно недавно, але важливо, щоб про це дізнався увесь світ. І, і про це скаже і оцінить відмову і сам Папа Римський. І навіть якщо не відбудуться ці переговори, то Росія потрапить в дуже-дуже неприємну інформаційно-політичну обстановку, коли засудження, та ж Бразилія дуже католицька країна, багато католиків в інших країнах світу, в Латинській Америці, які інколи допомагають Росії, та ж Венесуела, да, умовно, та ж, та ж Нікарагуа, яке проросійське. Але якщо папа скаже, я запропонував їм домовитися, Путін не хоче цього робити, то і там ситуація відношення буде змінюватися. Студія.
Дуже дякую вам за відповіді, за те, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Хорватія у дві тисячі десятому - дві тисячі сімнадцятому роках, був з нами на зв'язку.